Промінчик щастя, тепла та любові для тих, хто так потребує нашої уваги, адже світле свято Різдва їм ні з ким розділити. У передсвяткові дні діти подарували власноруч розписані ялинкові прикраси самотнім чернівчанам похилого віку, якими опікується Червоний Хрест. Детальніше про те, як такий вияв уваги може стати справжнім дивом для одинокої людини, розповідаємо далі.
Свято, яке з давніх давен відзначають у родинному колі, а члени сім'ї від покоління до покоління передають українські традиції та культуру. Але, на жаль, не всі мають змогу святкувати Різдво зі своїми рідними, а у когось рідних і зовсім немає. Особливо, коли це люди поважного віку, які залишилися наодинці у вирі життя. Для них важлива навіть краплинка уваги, яка зігріває серце у ці холодні зимові вечори. Для того, аби ці дні стали особливими і для самотніх чернівчан, обласна організація Товариства Червоного Хреста цьогоріч започаткувала акцію, під час якої діти розмальовували ялинкові прикраси та дарували їх підопічним похилого віку.
Ми хочемо вас привітати з прийдешніми святами і подарувати вам такі іграшки на ялинку, щоб у вас в душі завжди було добро.
Дякую, дочечка, дякую, мої дорогенькі.
В місті Чернівцях є понад 50 підопічним, якими опікуються працівники Червоного Хреста. Це люди похилого віку самотні. І тому, щоб напередодні різдвяних свят вони відчули про те, що вони не одні, ось виникла така ідея, щоб підготувати невеличкі такі сюрпризи, подаруночки, саме зроблені дітьми, і передати їм цим людям.
Ялинкові прикраси розмальовували учні Чернівецької гімназії номер 14, і кожен з них вклав у подарунок всі найкращі побажання, аби люди похилого віку відчули атмосферу свята та знову повірили у дива.
Ми зробили іграшки для того, щоб напередодні свят подарувати їх самотнім людей, для того, щоб вони відчули нотку свята, для того, щоб вони побачили їхні посмішки, для того, щоб підняти їхній настрій і для того, щоб вони повірили у найкраще.
Ми з'їздили до людей, бабусі, дідусей, які самотні, і подарили частинку свого тепла, щоб вони трошки усміхалися, давали улибки, щоб не грустили, якби до них ніхто не приходить. І ми завітали з моєю компанією, ми завітали до них і завітали їх з прийдешніми святами.
Для підопічних Червоного Хреста такий вияв тепла і уваги у передсвяткові дні подарував незабутні емоції та чарівний настрій дива, адже їх Різдво вже більше не самотнє. З ними буде часточка серця кожної дитини.
Навіть дуже було приємно, що стільки дівчат прийшло, і навіть серед них хлопчик, що прийшли привітати. Ну, за ці роки ні разу не приходили.
Дуже симпатична іграшка, от я всякі робила, а такої у мене нема. І вона в мене займе головне місце на моїй маленькій ялиночці, буде на самому верху, бо це мені подарили дітки, які ще малі такі, а вже починають таку красоту робити.
Дуже приємно було, що вони прийшли, поздоровили. Це є велика повага. Дай Бог, щоб це було все. Ой, щоб цей мір був вже на кінець настав.
Дуже приємно, що були дітки, привітали з Новим роком, з Рождеством. Так що дякую за все, що хтось заботиться о стариках.
Я благодарна, дякую. Це для мене велике свято. Я дуже общительна завжди була. Я в хорах участвувала з 12 років. Так що я рада людям. Всегда рада. Дякую вам гарно.
У подальшому започаткована традиція лише ширитиметься, кажуть у Червоному Хресті, адже турбота про людей, які так потребують нашої уваги, надважлива місія у наш складний воєнний час. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.